Я вам розповім край лукомор'я дуб зелений. Край лукомор'я дуб зелений і золотий ланцюг на нім. Щодня, щоночі кіт учений на ланцюгу кружляє тім. Іде праворуч, спів заводить, ліворуч казку повіда. Дива там, лісовик там бродить, в гіллі русалка спить бліда. На невідомих там доріжках сліди нечуваних страхіть. Там хатка на куриних ніжках, без вікон, без дверей стоїть. В примарах там ліси й долини, там на світанні хвиля лине, на берег дикий пісковий, 30 витязів чудових із хвиль виходять смарагдових, та ще й дозор всіх морський. Там королевич мимоходом полонить грізного царя, серед хмар, перед народом, через ліси, через моря. Чаклун несе богатиря. В темниці там царівна тужить, а бурий вовк їй вірно служить. З ягою ступа там бреде, перед сама собою йде. Там цар Кощій над золотом чахне, там руський дух, там Руссю пахне. І я там був, і мед я пив, край моря бачив дуб зелений. Під ним сидів і кіт учений, своїх казок мене учив. Одну згадав я, добрі люди, нехай для вас ця казка буде.